День міста. Цими вихідними Кіровоград відсвяткував двісті шістдесят першу річницю з часу свого заснування. Цього року міська влада змістила акценти і всі заходи провела в одному місці – парку Пушкіна. До цієї дати почистили обвідний канал, покосили траву і в національних кольорах прикрасили міст, який веде до парку. Кіровоградців розважали виставками, майстер-класами, концертами, показовими виступами спортсменів і безкоштовними смаколиками. Також провели музейно-туристичний фестиваль. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Святкування Дня міста розпочалося у театрі Кропивницького. Тут зранку вручали відзнаки за заслуги виконавчого комітету міськради та почесні грамоти обласної державної адміністрації. Після концерту дійство перемістилося до парку Пушкіна. З одинадцятої ранку на Козачому острові, ще так називають парк, було вже людно. Тут на містян чекали численні розваги, виставки, майстер-класи. Професійний ліцей побутового обслуговування пригощав відвідувачів випічкою.
Купляємо пиріжечки свіженькі з яблуками, з капустою, зі сливами, з маком. Тільки з духовки.
Поруч викладачі ліцею проводили майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Також свої вироби демонстрували і продавали майстри декоративно-прикладного мистецтва. Ось такі авторські кораблі ручної роботи виготовляє військовий пенсіонер Володимир Казанцев.
Делаются вручную, в общем-то. Занимался авиамоделями, ну а в итоге перешел на корабли. Мне как-то больше это нравится. Модель делается от шести до восьми месяцев в среднем. Ну, все вручную фактически.
Громадський активіст Вікторія Талашкевич до Дня міста підготувала ось таку карту єднання.
Ми придумали карту єднання, на якій кожен бажаючий кіровоградець може позначити смайликом а, свої зв'язки із людьми в Донецькій, в Луганській області, у Криму, може десь бували, може десь є родичі, для того, щоб показати, що ми єдина країна і що людські стосунки, вони понад усі ці конфлікти, політичні чи військові, все буде добре.
А це вже казковий хуторок. Тут люду найбільше. Композиції з українських народних казок підготували дитячі садки та квартальні комітети.
В казці дохід приносить бичок. Хай прийде дохід і в наш дитсадок. Зайчик капусту в долярах несе, лисичка хвостиком євро мете, ведмедь балотується, він депутат.
Дошкільний навчальний заклад тридцять перший підготував композицію «Солом'яний бичок». Ми, ви бачите, зараз сидить баба із дідом, сидять, і біля них солом'яний бичок знаходиться. Всі, хто йдуть, всі буквально заходять, фотографуються, і дітки хочуть сісти на солом'яного бичка.
Я хочу сказати, що це для дітей дуже і повчально, і дуже гарно. І мені здається, що таке пови... треба робити частіше, бо для діток це Такий захід, де вони можуть подивитися, побачити наші, ну, наші звичаї українські. Це дуже гарно, по-перше, і для самих себе згадати, що таке є рідна батьківщина і яка вона гарна у всій своїй красі.
В рамках Дня міста працював і Центральноукраїнський музейно-туристичний фестиваль. Свої туристичні маршрути кіровоградцям презентували усі райони області.
Це одна із в майбутньому потужних сторінок, потужних галузей нашої області, оскільки наша область багата на сільськогосподарські ресурси, на природні ресурси, але ж також в зв'язку із тим, що ми маємо такі от природно-кліматичні умови і туристичні ресурси теж у нас можуть бути набагато більшими, ніж вони є зараз. І тому в майбутньому це один із китів економіки, добробуту нашої рідної землі.
Також в парку працювало чимало спортивно-розважальних заходів – змагання із шашок, шахмат, ходьба на ходулях і навіть відпочинок у гамаку. А ще всіх пригощали смаколиками.
Сегодня представители Кировского района, это наши голови квартальних комітетів, безкоштовно пригощають усіх мешканців зі святом, поздоровляють і пригощають плачиндою, варениками, а також дуже багато іншими стравами.
Святкували День міста і в Дендропарку. Тут проводили інтерактивний проект «Місто професій». Ціле містечко своїх професій представила і служба порятунку Кіровоградщини. Впродовж трьох годин діти знайомилися і могли спробувати себе у таких професіях, як пожежний, сапер, кінолог та багато інших.
Ми демонструємо понад двадцять професій, які входять в склад нашого відомства. Але це є, є лише невеличкою частиною професій, які ми охоплюємо. Судячи з цього, скільки відвідувачів, скільки дітей, дорослих прийшло і долучилося до нашого заходу, дивлячись на емоції і відчуття дітей, які переповнюють їх, ми маємо величезну надію на те, що, спробувавши себе в тій чи іншій професії, діти спочатку поповнять ряди наших навчальних закладів, а потім і особовий склад наших підрозділів Де Ес Ен Ес України.
Ольга Склярук, Володимир Волок. День за днем.